Увага! Спортсмени, направо! Судді! Вивести учасники спортивного свята. Наліво. І так, шановні юні спортсмени, шановні наші глядачі, сьогодні ми проводимо спортивне свято, присвячене Дню молоді. Ви знаєте, що сьогодні Україна святкує це свято, це ваше свято, це наше свято, тому що ми всі молоді, хто душою, хто тілом, всі ми молодь. І зараз я хочу сказати, що сьогоднішнє наше змагання ми проводимо, проводить їх Софіївська федерація важкої атлетики спільно з депутатом Кам'янської сільської ради, це Орєхов Ігор Володимирович. Ми проводимо спільно з ним цей захід. І також у нас сьогодні присутні козаки Софіївського полку війська Запорізького і представник Качуєвський Володимир Миколайович. Я хочу надати слово Качуєвському Володимиру Миколайовичу.
Дорога молодь, сьогодні ваш праздник, і ви будете соревнуватися, і вам пожелаємо хороших успіхів в соревнованиях, победы і всього вам найлучшого.
Я хочу надати слово для вітання депутату Кам'янської сільської ради, це Орєхову Ігорю Володимировичу.
Дорогі учасники, гості, присутні, козаки, всі, хто любить спорт, я вітаю вас всіх з праздником, вірніше, святом, яке ми сьогодні святкуємо. Хочу побажати учасникам натхнення, бажання перемоги і ніколи не відступати назад. Всім успіхів! Дякую.
І так, шановні наші учасники, зараз я скажу програму наших змагань. Першим видом наших спортивного свята будуть виступи показові наших маленьких штангістів. Вони вам покажуть, що таке ривок, що таке поштовх. Потім ми Боремося в мас-реслінгу. І до нас сьогодні присутні не тільки софіяни, а присутні у нас представники села Жовтневого. І вони будуть змагатися із нашими спортсменами і будуть виясняти, хто в них самий сильний. Потім на нас всіх очікує козацький куліш, який зараз готується для всіх учасників наших змагань. Так що ми вас всіх потім очекаємо біля нашого казана із кулішом. Там у нас буде неформальна наша зустріч. І зараз, хлопчики, штангісти, значить, буквально одна хвилинка, і я буду вас викликати на змагання, і ми будемо на цьому помості працювати і показувати свої спортивні здобутки. І так. Зараз. Асистенти, увага! Встановити на одиничку, одиничку, одиничку. І так,
Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!
першим до ваги 5 кілограмів вийде Киреєв Максим.
Червоно-чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші символи, наша віра. Ми ніколи не здамося, з нами Бог і Україна. Тих, що проливали кров за цю землю, пам'ятаєм ми героїв своїх слав. Україна вільна навіки, від чудових гір карпатських до великої ріки. Наші славні землі та великі українські люди, та мета єдина, батьківщина наша вільна буде. Схід і захід разом, разом в нашій боротьбі єдині.
На цю вагу у нас немає спортсмена.
Ці ідеї розійдуться скоро по всій Україні. Ми ніколи не здамося, в нас тече козацька кров. Слава патріотам, ми розтягнемо наш прапор знов.
І так, до ваги 8 кілограмів.
На коліна На коліна перед Україною, до останньої краплі крові вірні нашим ідеалам, помремо за батьківщину, ця земля нас годувала.
Нас підходить
На коліна перед Україною, на коліна перед Україною.
І так, вага штанги 8 кілограмів.
Ми велика нація, пам'ятай про це, чужинець, я пишаюсь своїм родом, гордий тим, що українець.
Костиря Віталій.
Хто, якщо не ми, поставить вас на коліна? Якщо ми щось робимо, то робимо усе спільно. Ви помрете тільки тому, що у вас кожен по собі. Ми провертаємо думку у будь-якому часі. На телекамерах нас поважають, бо нації немає.
Опустити. І так, Костиря Віталій, 8 кілограм скоряється.
Кожне слово народ наш не пропускає.
Асистенти.
Здатні, окрім творити дурості.
І так, перша спроба.
Ми в епіцентрі зради, близькі до байдужості.
Наход Іван.
До чужинців нагадай, що ми створили.
Вага штанги попередня 8 кілограмів.
Відлучаємось від вас, зробивши ґратами ці стіни. Не питай нас ні про що, у історії кінця не буде.
І легко скоряється. Опустити.
Україна українцям все, що треба, ми здобудем.
Це був Наход Іван. І так, до цієї ваги вийде Карпенець Денис.
Шаную все, що робиш, усе, що створено. Кордони країни відкриті далеко не кожному.
Карпенець Денис.
Ми ніколи не здамося, ми в бою, ти пам'ятай.
Перша спроба 8 кілограмів. І легко підкоряється спортсмену.
На коліна, закони наші вам не гра.
Опустити.
На коліна перед Україною, на коліна перед Україною, до останньої краплі крові вірні нашим ідеалам, помремо за батьківщину, ця земля нас годувала.
І так, на штангі вага попередня 8 кілограмів. Піца Олександр. Це для нього являється вага розминочна. І так, опустити. Вага підкорилася спортсмену.
На коліна перед Україною, на Перед Україною ми велика нація, пам'ятай про це, чужинець, я пишаюсь своїм родом, гордий тим, що українець.
І так, Пономаренко Олександр, вага 8 кілограмів. Опустити. Вага скоряється Анна Марія І так.
На що ви здатні, з нами наша сила, сила, на що ви здатні, ні питай нас ні про що.
Всі ваги Круглик Анастасія.
Батьківщина наша вільна буде, буде.
Вага штанги 8 кілограмів.
Закони наші вам не гра.
Опустити.
Гордий тим, що українець.
Половини нашого
Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Ми червоно-чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші символи і наша віра. Ми ніколи не здамося, з нами Бог і Україна. Тих, що проливали кров за цю землю, пам'ятаєм. Ми героїв своїх слави, ми про них не забуваємо. Ми сини козацькі, жителі великої країни. Ми для неї живемо і за неї ми загинемо. Воля або смерть, Україна вільна на віки. Від чудових гір карпатських до великої ріки.
На цю вагу спробує вийти.
Наші славні землі та великі українські люди.
Вийде і спробує підняти цю вагу Максим Кирєєв.
Та мета єдина, батьківщина наша вільна буде.
Це хлопця перші змагання, так що для нього це
Схід і захід разом, разом в нашій боротьбі єдині. Ці ідеї розійдуться скоро по всій Україні. Ми ніколи не здамося, в нас тече козацька кров. Слава патріотам, ми розтягнемо наш прапор знов.
Вага зарахована Але в нього це перші змагання.
На коліна перед Україною, на коліна перед Україною, до останньої краплі крові вірні нашим ідеалам, помремо за батьківщину, ця земля нас годувала.
Ми І так, вага штанги кілограмів.
На коліна перед Україною, на коліна перед Україною.
На цю вагу вийде Костиля Віталій.
Ми велика нація, пам'ятай про це, чужинець, я пишаюсь своїм родом, гордий тим, що українець.
І так, Костиля Віталій, друга спроба.
Хто, якщо не ми, поставить вас на коліна?
Віталій спортсмен вже.
Якщо ми щось робимо, то робимо усе спільно.
Опустити. Вага зарахована.
Робимо це тільки тому, що у вас кожен по собі.
Сказати, що Костиля Віталій вже брав участь в чемпіонаті Кривого Рогу і вже виступав, має досвід.
Ми провертаємо думку у будь-якому часі. На телекамерах нас поважають згадки, не маючи кожне слова, народ наш мимо не пропускає.
І так, вага штанги попередня 10 кілограмів, викликається Наход Іван.
На що ми здатні, окрім творити дурості? Ми в епіцентрі зради, близькі до байдужості. До чужинців нагадай, що ми створили, відлучаємось від вас, зробивши ґратами ці стіни.
Наход Іван. І легко підкоряє. Опустити штангу, це був Наход Іван.
Не питай нас ні про що, у історії кінця не буде.
Вага штанги попередня, викликається Вирбанець Денис.
Україна українцям все, що треба, ми здобудем. Шаную все, що робиш, усе, що створено.
Вирбанець Денис являється чемпіоном міста Кривого Рога.
Кордони країни відкриті далеко не кожному. Ми ніколи не здамося, ми в бою, ти пам'ятай.
Опустити.
На коліна, закони наші вам не гра.
І так, на цю вагу у нас вже немає суперників.
На коліна перед Україною, на коліна перед Україною, до останньої краплі крові вірні нашим ідеалам.
12 кілограмів, 12.
Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. На коліна перед Україною, на коліна перед Україною. Ми велика нація, пам'ятай про це, чужинець, я пишаюсь своїм родом, гордий тим, що українець.
І так, вага штанги 20 кілограмів. І цю вагу спробує підняти Костиля Віталій.
На що ви здатні, наша сила, сила, на що ви здатні, ні питай нас ні про що.
І так, Віталій Костиля, це третя спроба.
Батьківщина наша вільна буде, буде.
Вони наш Іван не гра.
Опустити.
Гордий тим, що Україна.
І так, це найкращий результат Віталія Костилі. Це його кращий ривок. І зараз цю штангу спробує підкорити Наход Іван. Побачимо, як він зробить цю вправу.
Молодец.
Опустити. І легко підкорюється ця вага Находу. І так, до цієї ваги викликається Денис Вербенець, чемпіон міста Кривого Рогу цього року. І він покаже, як він працює. Опустити. Вага легко скоряється. І зараз вийде, покаже своє вміння Фіца Олександр. Фіца також є чемпіоном міста Кривого Рога цього року, тільки в другій ваговій категорії. Опустити. І легко скоряється. Також на цю вагу виходить Пономаренко Олександр. Це спортсмен молодшої нашої команди. Опустити. Вага підкоряється Олександру. І на цю вагу вийде Анастасія Круглик. Вона спробує підняти цю вагу. Опустити. Це була Анастасія Круглик. І так.
Підтримаємо, підтримаємо, чесно, браво.
Саме встановлюється вага. Одиничка, дивіться. Вага 14,5 кілограмів. І на цю вагу буде перший запрошений Іван Наход. Іван Наход спробує підкорити цю штангу. Це в нього кращий буде результат.
Ну давай, молодец.
Опустити. Аплодисменти спортсмену. І так, для Івана це кращий ривок, кращий показник в ривку. І так, і зараз до цієї ваги вийде Вербенець Денис і спробує підняти цю вагу.
Я думаю, ты что пришел? Я думаю, да ну нахуй, может там
І так, молодець.
потому что на поле работает. А она там вот, тоже одна принесла ну, что показывать, вообще?
Це Вербенець Денис був. І так, зараз
Что такое Я у меня дело не что хочешь сказать?
до штанги вийде Фіца Олександр, спробує підняти цю вагу.
Я поїхав, еле-еле, вот так рассказывал там всякую чушь, анекдоты всякую фигню.
Вага штанги легко підкоряється.
По итогу я ему что,
Опустити. Це був Фіца Олександр. Зараз до цієї ваги вийде Пономаренко Олександр, спробує підняти цю вагу.
20 лет. Да, ще терпимо.
І зараз вага не підкоряється Олександру. Ще в мене є одна спроба. А поки що вийде Круглик Анастасія і покаже, як треба піднімати цю вагу.
І опустити. Вага скоряється Анастасії. І зараз на штангу встановлюється вага 17,5 кілограмів. Знімаємо цю, ставимо на поличку. Першим до третьої спроби викликається Вербенець Денис. Опустити. Аплодисменти спортсменам. Це був Вербенець Денис. Вага штанги 17 кілограмів. І зараз до цієї ваги вийде Піца Олександр і спробує підняти цю вагу. Подивимось, як воно. Опустити. Аплодисменти спортсмену, це був Піца Олександр.
Поріділо козацтво втоми і ранги, що позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку.
І зараз вийде Пономаренко Олександр і спробує підняти цю вагу. Опустити. Це був Пономаренко Олександр. Він проявив характер і підняв вагу штанги 17 кілограмів.
Піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку.
Третю спробу виконає Анастасія Круглик.
Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Вага штанги 17 кілограмів. І Анастасія легко опустити. Підкоряє штангу.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть
І так, на штангу встановлюється вага 20 кілограмів, 20. Денис маєш встановлювати, Денис.
Блін, сонце вийшло темно, надо міняти.
забави, не робіть забави
Сюди
І так,
світові
можеш стань.
вага
насмішку,
Разницы немає.
штанги 20 кілограмів.
козацька вдача, як вогонь гаряча,
І першим до цієї ваги вийде Олександр Піца.
Не буду сейчас сзади. А, туди.
Спробує підняти цю вагу. Побачимо, як це в нього вийде.
вдарить, як розплата,
Опустити. І легко скорив вагу штанги 20 кілограмів. І так, до цієї ваги виходить і спробує підняти штангу Пономаренко Олександр.
Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева підова.
Вага штанги 20 кілограмів. І легко скоряє.
Наслухаємо батько пораду живу, твого вірного й чесного слова.
Опустити. Аплодисменти спортсмену, це був Олександр Пономаренко. І зараз йому дасть свою відповідь Анастасія Круглик.
І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини.
Вагова категорія 44 кілограми. І вага опустити.
Україна одна і не можна ніяк віддавати її для загину.
Вага скоряється наші спортсмени. І зараз ми побачили першу вправу важкій атлетиці.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть Ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх.
А тепер ми подивимося, як виконується друга вправа, це поштовх. Встановлюємо на поміст одиничку. Знімаємо всю вагу, ставимо ближче одиничку.
Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
І так, хлопці, зараз Киреєв, хлопці, зараз ми виконуємо вправу поштовх. Беремо штангу на груди, толкаємо її Всі пам'ятають. І так, першим виходить Киреєв Максим. Прошу. Юра. І так, хват вузький, хват вузький, Киреєв. Максим. І поштовх. Работаємо ножнички. Опустити.
Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду.
І так, вага підходить Киреєву Максиму. Ставимо гриф рівний. І зараз готується Костиря Віталій.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх.
Перша спроба. Перед вами поштовх виконується. Це Віталій Костиря.
Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Опустити. Аплодисменти. Вітаємо команду опустити, хлопці. І так, виконує вправу. На ход Іван.
Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Опустити. Він легко повторив. Це на ход Іван. І так, до цієї ваги виходить Вербенець Денис. Друга вправа, він починає цю вправу з розминочки, 8 кг гриф. І показує свою чудову техніку. Опустити. Це Вербенець Денис. І так, на поміст, будь ласка, 12 кг поставити. 12.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала.
І так, вага штанги виросла із цією вагою. Зараз вийде і справиться Вербенець Денис. Вага штанги 12 кілограмів. Опустити.
Ми сміло в бій підем за Україну і свою за землю рідну.
Це був Денис Вербенець. Денис Вербенець один із претендентів на поїздку на чемпіонат України цього року серед молодших кадетів.
Ми сміло в бій підем за Русь святую і жарко випролєм кров молодую.
Але вся команда має такий шанс, треба просто тренуватися. І так, першу спробу виконує Олександр Фіца. І так, штанга 12 кілограмів, Олександр Фіца.
Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб повернути край наш руїну.
Легко підкорює, опустити команду, треба чекати Фіца. І так, Пономаренко Олександр зараз вийде на першу свою спробу.
Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з
Наконец-то це вийшло. Прям.
Опустити.
ворогом б'ється.
Це був Пономаренко Олександр.
Ми сміло в бій підем
І зараз зі штангу вийде Анастасія Круглик для розминки в другій спробі.
Україну голови складем за землю
Опустити. Це була Анастасія Круглик.
За Русь святую,
І так, зараз на цю вагу вийде і спробує підняти асистенти страховочку Костиря Віталій. Вага штанги 12 кілограмів.
Врагу не даймо, жереб щасливий за край
Опустити. Вага зарахована. Це був Віталій Костиря. І так, до цієї штанги викликається Іван Наход. Вага штанги попередня 12 кілограмів. І Іван покаже, як він справляється в другій спробі, в другій вправі. Опустити. Вага легко підкорюється. Це був Наход Іван. І так, зараз становиться на штангу вага
За Україну, голови складем за землю
16 кілограмчиків, маленький блінчик. І так, вага штанги 14 кілограмів.
сміло в бій підем
І до неї вийде Вербенець Денис. І Денис легко підкорює штангу. Опустити! Аплодисменти спортсмену. До цієї ваги виходить Фіца Олександр, спробує повторити досягнення Вербенця. Опустити! І легко підкорюється Олександру ця вага. І так, спробує ще раз свою спробу виконати Пономаренко Олександр. Вага штанги попередня. Опустити. Вага зарахована Пономаренко Олександру. І так, встановлюємо на штангу 17 кілограмів. 17 кілограмів. І до цієї ваги вийде першою Анастасія Круглик. І спробує підняти цю вагу, яку ще не піднімали хлопці. І так, Анастасія. Опустити. Це була Анастасія Круглик. Вона в минулому році на чемпіонаті України зайняла четверте місце, програвши буквально 1 кілограм бронзовому призеру. І в цьому році вона також готується до чемпіонату України, який пройде в місті Хмельницький. І так, вага штанги 17 кілограмів. І до цієї ваги вийде і попробує підняти цю штангу Іван Наход. Асистенти, страховочку. І так, Наход Іван.
Опустити! Аплодисменти спортсмену! Це був Наход Іван. Це його кращий результат. Іван також готується на чемпіонат країни, але для цього ще треба тренуватися, правильно, Вань? І так, до цієї ваги підходить Вербенець Денис і спробує підняти цю штангу. Опустити! Аплодисменти спортсмену, це Вербенець Денис, чемпіон міста Кривого Рога цього року і призер чемпіонату області серед молодших кадетів. І так, до цієї ваги виходить Піца Олександр, спробує підняти цю вагу. І так, опустити, вага підкоряється Олександру Піці. І так, на штангу встановлюється вага 20 кілограмів. Одинички, будь ласка, одіваємо для спортсменів. І цю вагу спробує підняти Пономаренко Олександр. Вага штанги 20 кілограмів. Асистенти, давайте страховочку. Опустити. Це був Пономаренко Олександр. Вага штанги 20 кілограмів. І зараз цю вагу спробує підняти Круглик Анастасія.
Плаче жаль молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, найте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль воронок.
Опустити. Це була Круглик Анастасія, вага штанги 20 кілограмів. І зараз, асистенти, встановити на штангу 22 кілограми.
Соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу.
І зараз вагу штанги 22 кілограми спробує підняти Пономаренко Олександр, аплодисменти спортсмену.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли.
Опустити.
Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку.
Це був Пономаренко Олександр, вага штанги 22 кілограми.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
І зараз цю вагу спробує підняти Олександр. Опустити. Це був Олександр Фіца, 22 кілограми. І зараз вагу штанги 22 кілограми спробує підкорити Анастасія Круглик.
Опустити! Штанга легко підкоряється нашій спортсменці. Це була Анастасія Кruglyk. І так, шановні наші глядачі, ви зараз побачили дві вправи програми важкої атлетики. Це був ривок та поштовх. І зараз наші спортсмени будуть змагатися за звання найсильнішого спортсмена нашого спортивного свята на честь Дня молоді, який сьогодні святкується в нас в Україні. І зараз 5 хвилин.
Степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори доли.
І зараз, увага, спортсмени, поки ми готуємось до змагань з мас-реслінгу, я хочу, щоб ми привітали, у нас зараз присутній ветеран спорту, ветеран важкої атлетики.
Степовий жаль вороночку, гей, гей,
Колись це був, не колись це був, він просто зараз являється срібним призером чемпіонату Європи. Це Табацький Павло Іванович.
Гей, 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 соколи.
Павло Іванович дуже давно вже виступає в Софіївській важкій атлетиці, брав участь в чемпіонатах України, Європи, а зараз він це наш приклад для того, щоб наші молоді спортсмени тренувалися і досягали таких висот.
Дзвін, дзвін, дзвіночку,